Вітаю всіх на каналі Затишне в'язання. Сьогодні я пропоную до вашої уваги візерунок гачком. Легкий, ажурний, добре підійде для літніх виробів. Ось так він виглядає. В'язане полотно досить пружне, гарно виглядає і з лицьової, і з виворітної сторони при поворотному в'язанні. Тепер давайте розглянемо схему. Візерунок складається з повітряних петель і стовпчиків з накидом. Для початку роботи нам треба набрати кількість петель кратно 3 плюс ще одна петля для симетрії. Також цю схему можна адаптувати і для кругового в'язання, але буде дещо відрізнятися перший ряд. Починаємо роботу. Зараз я набираю 13 повітряних петель. Кількість петель має бути кратна 3, плюс ще одна петля для симетрії. Отже, 13 повітряних петель. Тепер, відповідно до схеми, після 13 набраних петель я маю набрати ще 3 петлі підйому, одну петлю першого ряду і в четверту ось петлю від краю пров'яжу перші 3 стовпчики з накидом, от сюди. Я зараз затискаю пальцем цю четверту петлю, щоб її не загубити. Набираю далі 3 петлі підйому. Далі четверта повітряна петля – це вже початок ряду. І ось в цю четверту петлю, яку я затискала пальцем, щоб не загубити, пров'язую перший стовпчик з накидом. Сюди ж, в цю саму петлю, ще треба пров'язати 2 стовпчики. Всього 3 стовпчики в одну петлю. Тепер далі дві петлі ми пропускаємо і в третю знову пров'язуємо 3 стовпчики з накидом. Я одразу берусь за обидві дужки петлі, щоб ця петля не дуже розтягувалась, оскільки ми в неї пров'язуємо 3 стовпчики. Тому за обидві дужечки.
Знову пропускаю 2 петлі і в третю пров'язую 3 стовпчики з накидом. І тепер в кінці ряду роблю повітряну петлю, так як і на початку ряду, і останній стовпчик пров'язую в останню петлю. Перший ряд пров'язано. Далі ми робимо 3 петлі підйому і розвертаємось на другий ряд. Другий ряд у нас починається з двох повітряних петель, пров'язую їх. І далі ми пров'язуємо стовпчик, середній стовпчик з ось цієї трійки стовпчиків, які пров'язували в першому ряду. Середній стовпчик пров'язали. Тепер знову дві повітряних петлі, накид робимо і знову в середній стовпчик трійки пров'язую наступний стовпчик з накидом. Далі дві повітряних петлі і знову в середній стовпчик. Ще раз дві повітряні петлі і останній стовпчик з накидом. Тут треба подивитися уважно, нам треба одну петлю ось тут пропустити, це петля попереднього ряду, а ось це буде третя петля підйому. І в неї я пров'язую останній стовпчик.
Два ряди пров'язано. Наш візерунок складається з двох рядів. Далі третій ряд повторюємо як перший, четвертий ряд повторюємо як другий. Отже, 3 петлі підйому, переходжу на лицьову сторону, роблю першу повітряну петлю, початок ряду, і ось цей стовпчик, який ми щойно пров'язали, буду пров'язувати 3 стовпчики з накидом. Далі в наступний стовпчик знову пров'язую 3 стовпчики з накидом. І в кінці ряду нам треба пров'язати останній стовпчик. Ось тут ми дві петлі повітряних пропускаємо, це петлі попереднього ряду. І в третю петлю підйому пров'язуємо останній стовпчик, ось сюди. Далі четвертий ряд повторюємо як другий. Ось це і весь візерунок. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних відео.